Вітаю вас знову. Мене звуть Тетяна Косенко. Нагадаю, ви дивитеся проєкт «Консиліум». Ми продовжуємо. І в нашій студії нова гостя – це Дар'я Сокуренко, логопединя Українського медичного центру реабілітації матері та дитини МОЗ України. Пані Дар'я, вітаю вас. Вітаю. Ви знаєте, дуже цікава тема в нас сьогодні з пані Дар'єю. А це затримка мовленнєвого розвитку дітей. Як часто ми говоримо зі своїми дітьми, ми це обговорювали, як мало спілкуємося, як мало чуємо, коли вони до нас звертаються, але є такий момент, що треба також звертати вашу увагу на те, що дитина говорить і в якому віці, як багато вона говорить, і е, чи не є в певний момент е, якийсь стан вашої дитини е, саме прапорцем того, що є певні затримки. Саме про це е, будемо говорити з нашою гостею. Отже, е, пані Дар'я, скажіть, будь ласка, е, коли ми бачимо такі тривожні отакі дні, як у нас от в Одесі останнім часом, ми самі налякані іноді буваємо, діти налякані, і часто пов'язують те, що дитина не говорить або мовчить певний час, або просто не спілкується з тим, що вона налякана, якийсь стрес у неї. Але сьогодні ми обрали таку тему, що це може бути певною затримкою розвитку. Чи часто от зараз, за останні роки, до вас почали звертатися з цією проблемою батьки?
Так, насамперед, це дуже часта наразі проблема затримка мовленнєвого розвитку. І п'ятнадцять-двадцять відсотків дітей, які звертаються до нашого центру, є саме, ем, саме з такими, так, з такими проблемами.
З такими от проблемами, так? Ви знаєте, був один в нас з психологів в цій студії, і він говорив, що проводячи сеанси терапії з дітками, вони десь тільки на третій, четвертий сеанс почали між собою знайомитися. Вони говорили з собачкою, яка приходила до них жива, вони читали їй книжки, але між собою вони не спілкувалися. І це теж є проблемою, але певного, знаєте, обмеження і такого соціального, яке прийшло після ковіду. Але щодо затримок мовленневого розвитку. Скажіть, будь ласка, на що треба звертати увагу батькам, щоб попередити цю затримку? Які перші сигнали можуть свідчити про цю проблему?
Ми можемо звернутися до нашої періодизації, так, або до нашого такого, ем, як це, так, це у нас є такий графік, так, У перші три роки життя дитини дуже чітко, є дуже чіткі норми, за якими ми можемо визначити норму або там патологію, або відхилення у розвитку дитини.
Там є графік якийсь, так?
Так, тобто у нас батьки мають знати, що до першого року життя наші дітки мають вимовляти або хоча б намагатися спробувати, так, вимовляти якісь слова. Так, тобто, якщо у нас є там другий, третій місяць, е,
Від дня народження, так?
так, від дня народження е, діти мають хоча б там так, звуки, так, гуління, потім у нас іде лепет, потім у нас дітки намагаються сказати перші слова, е, так, вони не чіткі, але вони, вони мають бути, так.
Якісь звуки, агу, як ми їх чуємо, так?
Е, дітки мають звертати увагу на звернену мову, мову до них, на звернене мовлення. Після одного року дітки намагаються строїти, будувати, після одного року діти намагаються будувати е, такі, е, так, е, намагаються комунікувати.
Якісь комунікації, так? Речення.
Ні, речення вони е, починають будувати прості речення, фрази такі після другого року життя, е, і до третього ми вже маємо прості такі речення, як е, мама там дай або хочу, там те, тобто так, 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 так.
Вже якась логічна така цепочка, такий ланцюжок. А скажіть, пані Дар'я, батьки що ж роблять? Вони ж в одній, як то кажуть, пісочниці граються, і в когось там Даринка каже десять слів, а в тому там Тетянка каже п'ять.
Угу.
І вони починають порівнювати і казати: о, я бачив той графік, а от моя дитина, от у вас, мабуть, геніальна, а моя не дуже.
Угу.
Чи можна так порівнювати, чи розвиток оцей період, який ви сказали, перерахували, він однаково повинен бути за однаковим темпом?
Він не може бути за однаковим темпом, тому що всі різні, всі ми різні, всі діти різні, тому е, є такі, як намічені, так, е, у нас прапорці, але е, чітких норм немає. Але якщо, наприклад, після двох років немає е, жодних слів, немає е, таких простих фраз, то варто звернутися до фахівця, так, до е, логопеда. Е, але спочатку, ну, у нас звертаються спочатку до педіатра, потім так до невролога, якщо є якась затримка, і цей лікар скеровує до логопеда. Або можна одразу до логопеда.
А чи проводять саме такі скринінги педіатри? Тому що, я так розумію, в силу своєї, знаєте, заангажованості і приватного інтересу, то батьки не дуже можуть так об'єктивно оцінити дитину.
Угу.
Я так розумію, що оці Параметри вимірювання, оцю табличку, ці норми, які також можуть мінятися, а не завжди кожен з батьків може ту норму побачити змінену.
Угу.
Я знаю, що в лікарів дуже часто змінюються всі протоколи лікування, якісь норми і таке інше в силу досліджень. А хто повинен оцінювати дитину? Це педіатр?
Е, так. Спочатку цей педіатр, а потім, якщо він бачить якісь відхилення від норми, він скеровує до інших, до інших лікарів. Ну, взагалі, якби розвитком так, дитини займається у нас мультидисциплінарна команда, так, тобто це і в лікарні, і в нашому центрі.
Угу.
Тому там фахівці вже в лікарні, вони більш, ну, більш направлені до цього питання, цим займаються.
Ну, я так розумію, що діточки, які попадають саме до вас, вони приїжджають з певною дуже часто проблемою іншою, але помічають експерти мультидисциплінарної команди, що є і тут над чим попрацювати, і так діточки вже отримують комплексну допомогу саме в центрі.
Так. Так.
А скажіть, будь ласка, які наразі причини такого е- затримання мовленнєвого розвитку?
Причин є, ну, є таке розділення на три види причин. Так? Тобто у нас є фізіологічні причини, там, де дійсно у нас є відхилення від норми, від норми артикуляційного апарату, від, ну, тобто дитина має якийсь неврологічний статус. Це у нас такі фізіологічні відхилення, фізіологічні проблеми, так, причини.
Причини? Угу.
Потім у нас є соціальні проблеми, тобто так, те, що впливає з соціуму, так, ззовні на дитину.
Зовні на дитину.
І також у нас є як психологічні причини, так? Тобто, наприклад, психологічний стан дитини може впливати, так, це може впливати на її мовлення.
Це те, про що я казала? Страх, наприклад.
А, наприклад, соціальні е, причини – це ті причини, наприклад, ну, якщо дитина, е, у дитини немає сприятливого мовного середовища, що дуже важливо, е, з дитиною не спілкується, як вона буде спілкуватися, як вона буде розвивати мовлення? Ніяк. Е, якщо дитину посадили в гаджет і вона просто сидить там цілими днями, е, вона не буде розвиватися так.
Гаджет вже, може, хоч почне з нею розмовляти, <laughs> знаєте, як штучний інтелект почне бесіди вести.
Так, так, так. Але гаджет ніколи не замінить живого спілкування.
Не можу вас не спитати, от два питання, які в мене виникли, от, поки ви відповідали. Це перше, це подвійне, потрійне мовне середовище. Чи може воно вплинути, тому що багато наших українців поїхали, і вони навколо одна мова, вдома інша мова.
Угу.
В мене взагалі є така родина, яка сформувалася за кордоном. Вони, мама має одну рідну мову, батько іншу, а між собою вони англійською спілкуються. Тобто це три мови.
Угу.
І е, дитина, я так розумію, що може мати з цим проблеми, так?
Так, вона може мати проблеми, але вони не такі великі, як їх звикли описувати. В цьому питанні я б порадила батькам просто бути більш послідовними у мовленні. Тобто,
У, у спілкуванні цими мовами, так, з тою дитиною.
так, так. Якщо ми, наприклад, розмовляємо там в школі однією мовою, так, але вдома ми чітко розмовляємо іншою мовою. Тобто не, не змішувати, не замінювати і е, лагідно поправляти, якщо у нас е, ну, відбувається таке, якби, так, змішується, якщо мови, мови, то треба, ну, просто лагідно поправити дитину.
Змішання яке, так?
Не треба акцентувати увагу, не треба тягнути, наприклад, додому мову, яку, якою ми розмовляємо в школі. Ну, тільки якщо ми не виконуємо там домашні завдання, тільки якщо в цьому немає наразі необхідності.
Угу. І ще, знаєте, таке питання щодо над таких активних батьків, які вже, я не знаю, ще перший тиждень вдома дитина, вже картки, слова, картинки, вони хочуть вже двома мовами показувати, навчати. І теж я почула якось, що це, це може так само призвести до проблеми, коли дитина буде хотіти сказати більше, ніж встигає, і певні оці навіть заїкання може з'явитися.
Угу.
Я почула від когось з експертів про те, що це теж таке, що занадто та нездраво, як то кажуть, оце робити генія чи генійку зі своєї дитини теж не треба дуже сильно так старатися, так?
Так. Так, це правда, тому що кожній картці, кожному, кожній іграшці є свій вік. І ми не можемо з перших днів життя на дитині дати і монтесорі, і сортери, і тут у неї брязкальця. Ну, тобто, всьому повинен,
Свій час бути, так?
так, всьому в свій час.
Поступово. Я впевнена, що діточки, вони зараз дуже надсучасні, вони нас догонять. Все те, що ви хочете, головне не втручатися в природний процес. І принаймні, як ви підкреслили, це перші роки, воно дуже природно і дуже гарно формується. І цьому просто надо, потрібно надати такий ритм постійний, спілкуватися, от що головне, зі своєю дитиною.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а як працюють логопеди центру з діточками? В чому полягає ця робота, коли вже ви е, позначили, що саме ваша допомога потрібна, ні невролог тут потрібен, ні психолог, а саме логопед?
Логопеди в нашому центрі працюють у складі мультидисциплінарної команди, як я вже зазначала, і вони мають низку таких прийомів і методів, якими вони користуються, якими ми користуємося саме на заняттях. На наших заняттях ми розвиваємо фонематичний слух, ми розвиваємо артикуляційну моторику, дрібну моторику, ми розвиваємо граматику, ми розвиваємо фонологію, все, що всі сторони мовлення ми розвиваємо, ми розвиваємо на наших заняттях. Також у мовлення розвивається не лише на наших заняттях, а і, на, наприклад, на заняттях е, психолога, тому що, як ми вже казали, психологічна сторона дуже має значення.
Поки ви розповідаєте, ми навіть можемо подивитися, як проходять заняття.
Е,
Заняття такі комплексні, от з діточками.
так, так.
Так, так, пані Дар'я, розповідайте.
Так. Е, на заняттях психолога розвивається психологічна сторона, так, емоційна сторона, наші психологи працюють над цим. Також у нас працюють ерготерапевти, вони працюють з дрібною моторикою, з навичками самообслуговування. Як ми знаємо, що дрібна моторика напряму зв'язана з мовленнєвою активністю.
Не всі ми це знаємо, скажу вам чесно.
Так, але так є.
Тобто, тобто дрібна моторика, ми маємо на увазі якісь рухи маленькі, пальчиками, ручками, так?
Так, тонкі рухи пальців. Угу.
І це допомагає у мозку нам оці центри мовлення заактивувати, так?
Так. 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 Так.
Тому так багато, мабуть, в дитячих саме іграшках є того, що треба е, з якісь пазли змістити, е, якісь кнопочки поставити на потрібне місце, так?
Так. Угу. Так, саме з цих причин. Також е, у нас працюють е, масажисти, які займаються логопедичним масажем. Е, також у нас працюють фахівці, які займаються у нас акупунктурними, акупунктурою, коли вони задіюють точки мовленнєві, які також допомагають розвивати мовлення. Тобто ми всі працюємо над однією великою справою, всі разом, і не лише з мовленням, а й з іншими когнітивними функціями, які допомагають нашим, нашим діткам розвиватися.
Такий цілий комплекс, так?
Так, у нас цілий комплекс.
А наскільки діточки е, от, задіюються в цю роботу? Чи завжди це просто? Для мене люди, які з діточками працюють, вони взагалі святі, будь-то якої професії, тому що е, діточки, е, вони такі досить е, мають свою думку, мають свої бажання, швидко втомлюються. І, окрім того, зараз сучасні діточки, якщо ми кажемо про сучасні родини, часто не говорять ні своїм дітям, або там не обмежують в певних там іграшкових моментах. А тут вони приходять до вас, а у вас є чіткі правила, якісь ігри, якісь заняття, повторювати треба, щось робити. Як вони на це реагують?
У нас до кожної дитини індивідуальний підхід, і ми проводимо наші заняття в ігровій формі. Дитина розвивається і майже не помічає, що вона знаходиться в якихось рамках, в якихось рамках, які треба так виконувати, і має якісь чіткі правила на занятті.
Угу. Ви знаєте, ще одне таке питання, воно теж, мабуть, поширене до вас, коли е, дитина не вимовляє певні звуки якісь. Ну, дуже часто ми знаємо, що це картавість, тобто про звук «р» ми говоримо, або е, це е, «ш».
Угу. Так.
Е, і... Е, Дехто каже, а це така буде фішка в моєї дитини. От подивіться, Святослав Вакарчук співає, картавить, людина над, е, відома в нашій країні і за її межами. І нічого йому ніякий логопед не виправив. І дивіться, не, не, йому це не заважає бути зіркою.
Угу.
Як ви вважаєте, як професіоналка, як тут бути?
Я вважаю, що працювати потрібно над звуками і над мовленням, тому що е, у нас мовлення виконує функцію комунікації, так, так одну з функцій комунікації. Е, і через це можуть у дитини виникнути все ж таки проблеми. Краще за, ну, уберегти, забезпечити дитині максимальний розвиток, так, максимально всі е, такі негаразди, недоліки, так, е, їх просто прибрати, а там у дитини знайдеться <laughs> чим так, так, так.
Свої фішки і таланти, які можна розвивати. Так? Це добре, знаєте, тому що е, насправді красива мова е, і красиве мовлення, вони завжди приваблюють до людини, і е, таку людину хочеться слухати, і з такою людиною хочеться комунікувати. І тому батьки, мені здається, навіть зараз під час повномасштабного вторгнення не повинні про це забувати, що формують громадян, формують дорослих в майбутньому людей, які хочуть бути успішними. І не треба казати, та нічого якось само, а само, до речі, виправиться.
Ні.
Теж не виправиться. Що стосовно різних додатків, книжок, скоромовок, це більш така стара школа, зараз все на додатках, все на іграх, все на різних гаджетах.
Угу.
А раніше використовували скоромовки також, щоб розвивати швидкість і чіткість мовлення. Що з цього працює наразі?
Працює все комплексно. Тобто працюють і е, засоби старої школи, і додатки, але ми не маємо забувати про живе спілкування, яке працює найкраще.
Тобто саме мовлення, сама комунікація, для чого мова, в принципі, і виникла в нашій, так скажімо, спільноті, так, вона саме і формує найкрасивіші звички.
Угу. Так.
А що, якщо батько або мати, от ми зараз заговорили, наприклад, про картавість, дитина ж, вона ж копіює дуже часто манеру і навіть емоцію вимовляння батьків тим тоном, який говорять до неї.
Угу.
А, а якщо вона почне копіювати, це більш до психолога питання?
Ну, скоріш за все, що так. І треба просто пояснити дитині такі ем, моменти, такі фішки батьків, так, що вони є, але давай ми з тобою будемо намагатися, щоб у тебе були трошки інші фішки.
Знаєте, дуже така, дуже така легка виходить в нас така розмова, але мені здається, не так легко діточкам подолати іноді ці проблеми. Є певні моменти, які треба подолати, а є, я так розумію, це найважчі пацієнти, з якими і діточки, з якими треба взагалі оце підштовхнути, почати говорити, так?
Угу.
І ви вже згадували про діточок, які у два роки нічого не говорять.
Угу.
І я так розумію, чим старша дитина, тим важче це виправити, правильно?
Е, так.
Це певним чином пов'язано із фізичним розвитком так само, і апарату речового, і мозку, правильно?
Е, так, так, з фізичним. Угу. Так, так.
Що допомагає дитині, окрім батьків, додатків і ігор? Соціалізація десь у дитячому садочку або на ігровому майданчику.
Так, допомагає.
Це так?
Так, допомагає соціалізація, спілкування з друзями, так, спілкування, комунікація – це must have наразі.
Скажіть, пані Дар'я, як отримати таку консультацію, якщо от батьки, що почули нас і певним чином, знаєте, задумались про те, що їм потрібно звернутися до експерта щодо мовлення своєї дитини, як звернутися до вас та ваших колег?
Угу. У нас є кол-центр, до якого ми можемо звернутися, і також у нас є новий такий простір на Французькому бульварі сорок в місті Одеса, там, де безкоштовно надають психологічну, логопедичну допомогу, та там працює ерготерапевт, які ці фахівці комплексно надають допомогу. У нашому центрі можна звернутися як амбулаторно, так і стаціонарно.
Ще, знаєте, користуючись можливістю, не можу не спитати вас про поширений міф, що дівчатка розмовляють краще й швидше починають це робити, ніж хлопчики. Що це за е, думка, вона упереджена чи ні?
Думка не упереджена, тому що насправді дівчатка дійсно трошки швидше розвиваються у плані мовлення, ніж хлопчики.
От бачите, які ми балтухи. <laughs> Це з самого дитинства помітили е, всі. І, але ще раз підкреслимо для наших глядачів, що не треба також е, виправдовувати мовчання своєї дитини.
Так.
Певним чином, е, ще нагадаю, пані Дар'я підкреслила, що є певні категорії норм, які знають ваші педіатри, які знають логопеди, для того, щоб ви могли перевірити, чи нормально, чи у нормальному темпі розвивається ця навичка у вашої дитини. Ну і наостанок, пані Дар'я, яке головне повідомлення ви хотіли б донести до батьків, які переживають за мовлення своїх діточок тут і зараз?
Якщо ви, е, якщо вам здалося, що щось не так, то краще звернутися до фахівця і е, цей момент уточнити. Можливо, ви хвилюєтесь не просто так, е, щоб не було моментів, які е, запущені. Так, тобто е, краще трошечки е, поспішити в цьому, так, звернутися до фахівця, е, чим цей момент запустити, і е, чим пізніше ми звертаємося, маючи якусь проблему, тим гірше. Тому краще звертатися одразу.
Краще звернутися, щоб почути від логопеда чи педіатра, що з вашою дитиною все добре, ідіть і відпочивайте разом, прогуляйтеся, так?
Так. Так.
Але цей візит буде не зайвим, тому що він а, втішить і вас, і ви дитину перестанете просто смикати, перевіряючи, чи вірно вона розвивається.
Угу.
Я дуже дякую вам, підкреслю ще раз нашим глядачам, що у нас із вами в студії була Дар'я Сокуренко, логопединя Українського медичного центру реабілітації матері та дитини МОЗ України. Саме в цьому центрі реабілітації ви можете отримати безоплатну консультацію від різних експертів мультидисциплінарної команди. Ми вже неодноразово зустрічалися з ними в цій студії і підкреслювали, що ця допомога, вона саме направлена на те, щоб допомогти вам у різних питаннях і проблемах. Не зволікайте, звертайтеся, пані Дар'я озвучила, як це можна зробити. Я дякую вам, бажаю гарних, тихих днів до нашої нової зустрічі, де ми знову обговоримо найактуальніші питання.